Найпоширеніший стереотип, який довгий час панував як в історичній літературі, так і в суспільній свідомості, полягав у тому, що кримські татари прийшли на півострів із монголо-татарською ордою, що вторглася на причорноморські землі ще у 13 столітті. Насправді ж, тюркізація Криму почалася ще в період хазарського каганату, хоча перші відомі тюрки з'явилися в Криму у IV столітті за гуннів, а також пізніше, у VI столітті, під час завоювання Криму тюркським каганатом. У середині 13 століття Крим став володінням улуса Джучі, відомого як Золота Орда, частини Монгольської імперії Чингісхана, що утворилася після її розпаду. Багатонаціональне населення Криму тоді складалося в основному з тюрків-кипчаків, що мешкали в степовій і передгірській частині півострова, греків, готів, аланів і караїмів, а на півдні ще існували й генуезькі факторії. Але кримська знать була здебільшого ординсько-кипчакського походження. Велика зам'ятня в Орді, як в історії назвали міжусобні війни в ній, суттєво послабила її центральну владу. В такій ситуації утримувати контроль над далеким Кримом із центральних регіонів улусу Джучі стало практично неможливим, а сам півострів був відносно економічно стабільним, оскільки через нього проходив найважливіший з торгових шляхів – Великий Шовковий з Китаю до Генуї і Венеції. Найчастіше ті претенденти на трон Золотої Орди, які зазнавали невдачі у столиці Сараї, вирушали в Крим для того, щоб накопичити матеріальні та людські ресурси і з новими силами знову намагатися захопити владу. Бажання вийти з боротьби за Сарай та зберегти надбане торгівлею багатство наштовхнули частину еліт Криму на сміливий та рішучий вчинок – відокремлення від Золотої Орди. Перші спроби були невдалими, але в середині 15 століття остання увінчалася успіхом. В 1441 році при протегуванні Великого князівства Литовського та заручившись підтримкою найвпливовіших кримських родів, владу в Криму взяв Хаджі Герай, утворивши таким чином тут незалежну державу – Кримський каганат або ханство та правлячу династію, що проіснувала до кінця XVIII століття. Сам майбутній хан народився в Литві в родині знатних татарських переселенців. Тому до потрапляння під вплив османів ханство зберігало напрочуд добрі відносини з Литвою та Польщею. У польських джерелах згадується, що Хаджі Герая навіть називали вартовим українських земель.
В народі перший правитель навіть отримав прізвисько Мелек або Ангел. Територія Кримського ханства охоплювала степові райони Криму. Натомість майже вся гірсько-лісова частина півострова до складу Кримського ханства не входила. Але кордони ханства не обмежувались Кримом. Частина татар постійно кочувала за Перекоп. Владу хана також визнавали ногайські племена Приазов'я. До складу ханства входили Кубань, простір між Дніпром і Доном, пізніше землі від Дніпра до Дністра. На початок 17 століття ханство залишилось єдиним спадкоємцем колись могутньої Золотої Орди. Кримське ханство зберегло деякі риси, властиві степовим державам кочовиків. Влада в ньому належала хану. Він управляв нею на власний розсуд, адже належав до династії Гераїв, нащадків Чингісхана. Фактично Кримське ханство було обмеженою становою монархією. Правлячий хан делегував частину своїх повноважень заступником Калга Султану і Нуреддін Султану. При хані діяв диван, що виконував функції центрального уряду, а також муфтій, голова кримських мусульман, друга за значенням особа після хана, що стежила за відповідністю ханських рішень нормам ісламу. Він же був найвищою судовою інстанцією. За своїм державним устроєм Кримське ханство було децентралізованою державою, поділеною на 7 бейликів, які очолювали могутні беї, голови найзнатніших родів. Вони мали свої війська та органи влади. Інколи беї навіть відмовлялися брати участь у походах, проголошуваних ханами, або разом з іншими самостійно здійснювали походи. Хана обирали з роду Гераїв або Гіреїв на курултаї, символічних виборах. Беї та мурзи, хоча й вважалися васалами хана, фактично обмежували його владу. Вибори відбувалися у вигляді наради, на якій беї приходили до узгодженого рішення, потім саджали новообраного кандидата на полотно білої повсті і піднімали його за чотири кінці, а потім читали над ханом спільну молитву. Звичайно, всі більш-менш енергійні хани намагалися, щоб влада автоматично переходила від батька до старшого сина, проте беї цього не допускали. Вже до середини 17 століття ці вибори перетворилися на чисту формальність, тому що до цього часу всю владу звільняти і призначати ханів привласнили собі османські султани. Час від часу всередині ханства виникали криваві усобиці між претендентами на престол. Цим неодноразово користувалися турки або навіть козаки. Вплив Стамбулу на Кримське ханство вже чітко прослідковується під час правління сина першого кримського хана Хаджі Герая Менглі Герая.
Османський султан виношував плани із захоплення великих генуезьких портів Криму, які мали не тільки економічне, але й стратегічне значення у Чорному морі. Він втрутився у міжусобну боротьбу кримських родів і підтримав суперників діючого хана. Менглі Герай позбувся престолу і потрапив в полон до османів, які змусили його визнати васальну залежність. До того ж, у безпосереднє управління Стамбула перейшло південне узбережжя Криму з центром у місті Кафа, а також низка фортець у гирлі Дніпра. Турецький султан і надалі постійно втручався в процес престолонаслідування правителів васальної держави, намагаючись не допустити на престол найбільш авторитетну постать із родини Гераїв. До отримання ханських повноважень вони, як правило, жили і виховувалися при дворі султана, внаслідок чого не могли створити собі в Криму міцного підґрунтя і налагодити надійних зв'язків. Утім, Гераї були саме васалами, а не підлеглими султана. Їх поважали як нащадків Чингісхана, вони отримували виняткові матеріальні пожалування і ритуальні почесті, карбували монету і мали право на самостійні дипломатичні відносини з іншими державами. Проте внаслідок внутрішніх чвар та османських інтриг із майже півсотні ханів 10 померли не своєю смертю. У першій половині XVII століття найдовше при владі був Джанібек Герай 1610-1623 роки, 1628-35 роки. Хоча він був людиною здатною до управління, проте цілковито підкорявся волі Туреччини і беїв. Усе його правління минуло у війнах з козаками і суперниками. Золотою добою ханства було правління Іслама III, Іслам Герая, в 1644-54 роках. Він тримався самостійно стосовно Туреччини, у зовнішній політиці був рішучим і наполегливим, намагався утримувати рівновагу між Річчю Посполитою та Москвою. Саме при ньому між козаками та татарами був укладений військовий союз. Такої ж політики дотримувався його попередник і наступник хан Мухаммед IV 1642-44, 1654-65 роки. Особливо негативно він ставився до Москви і завдавав їй ударів при першій же нагоді. Васальна залежність Кримського ханства від Османської імперії обумовлювала характер його зовнішньої політики, яка відповідала інтересам турецького султана. Тому кримські хани брали активну участь у походах турецьких султанів проти володінь австрійських Габсбургів та Речі Посполитої.
Кримська держава мала військовий характер. Основу її війська становило родове ополчення, яке складалося з кінноти, швидкої, маневрової і досвідченої, яка на той час вважалась однією з наймогутніших у тогочасній Європі. Ханство мало доволі чисельну армію від 80 до 150 тисяч. Недоліком була відсутність вогнепальної зброї й артилерії, через що татарське військо не вміло здійснювати облогу міст і фортець і було вразливим у відкритому бою. Тому перевагами татар були раптовість нападів і швидкість дій. Найнебезпечнішим своїм противником Кримське ханство вважало Московську державу, тому неодноразово вступало в політичні союзи з Литвою, а згодом із Річчю Посполитою проти Московії. Кримські хани регулярно здійснювали більш або менш успішні походи на землі свого північно-східного сусіда. Тільки за першу половину XVI століття було здійснено 43 походи на московські землі. Своєю чергою московські царі відправляли послів до Бахчисараю, відкуповувалися подарунками і грошима, водночас не припиняючи спроб відвоювати вихід до південних морів. Північним сусідом ханства була й Річ Посполита, до складу якої входили українські землі. Кордон із Кримським ханством проходив через степ. Південноукраїнські землі тривалий час залишалися незаселеним диким полем, оскільки таке небезпечне сусідство не дозволяло тут жити спокійно. Від набігів ногайських орд та татарів страждали також інші регіони українських земель. Велика хвиля набігів припала на кінець 15-го, початок 16 століття, коли було зруйновано Київ і спустошено значні території аж до північних меж України. Ще одна хвиля припала на 1620-30 роки, а наймасштабнішими були татарські напади під час руїни 1663-87 років, коли була спустошена вся правобережна Україна. Останній татарський похід на ці території відбувся в 1768-69 роках. Татари виробили досить своєрідну тактику набігів. Коли орда вторгалася на українські землі, то спочатку вона 2-3 дні відпочивала неподалік кордону. Потім вона ділилася на три загони, що рухалися у різних напрямках. Кожен із них, своєю чергою, також розділявся на дрібніші загони, які вирушали певним маршрутом. Підходячи до населеного пункту, татари оточували його з усіх боків, придушували опір, забирали людей, худобу, майно і, навантажені, відступали, уникаючи зустрічей із козаками.
Лише в першій половині XVII століття з українських земель у рабство татари забрали близько 300 тисяч осіб. За першого хана Хаджі Герая, що робив ставку на чесну торгівлю та мирні відносини з сусідніми державами, про работоргівлю навіть не йшлося, але залежність від османів та високий попит на рабів на османських ринках стимулював ханів і їхніх підданців до спустошливих набігів на сусідні землі з метою здобуття ясиру, живого товару. Захоплення в полон мусульман вважалося воєнним подвигом. Найбільший невільничий ринок був у Кафі, але раби в Криму надовго не затримувались, оскільки їх утримання коштувало задорого, їх майже одразу продавали туркам, де рабів активно використовували на будівельних роботах і на галерах-каторгах гребцями. Саме тому священною місією під час своїх походів українські козаки вважали не просто розорення татарських і турецьких осередків, а знищення їх центрів работоргівлі та визволення бранців. Загалом, за підрахунками істориків, через невільничі ринки Криму було продано до 3 мільйонів рабів. У той же час, за висновками вчених, розвиток землеробства сприяв зменшенню набігів і зростанню загальної цивілізованості населення півострова. Історія взаємовідносин українського та кримсько-татарського народів потребує окремої уваги. Вони не були постійними непримиренними ворогами. Здійснюючи напади один на одний, вони тим не менш вступали і в політичні союзи, мали торговельні відносини. Так, наприклад, ще у 1521 році перший кошовий отаман війська Запорозького Остафій Дашкевич разом із кримським ханом Мехмедом II Гераєм вирушив походом на Москву. Яскравий приклад військового співробітництва українських козаків і кримського хана прослідковується в часи правління Мехмеда III Герая. Турецький султан наказав Мехмеду Гераю виступити з військом в Іран, але останній відмовився це виконувати. Чітко розуміючи наслідки своїх дій, кримський хан почав готуватися до захисту Криму від турок. Османський султан велів скинути Мехмеда з трону. На Кримський півострів вирушили турецькі яничари, щоб покарати хана. Але тут вони зіштовхнулися із великою силою об'єднаного козацько-кримськотатарського війська. Після нищівної поразки турецькі війська повернулися до Стамбулу, а між Кримом і козаками в 1624 році було укладено формальний військовий союз. В 1628 році козаки знову допомогли татарам зняти облогу фортеці Чуфут-Кале, яку влаштував бунтівний бей Буджакської орди, і звільнили хана, який згодом ще певний час переховувався у козаків від турок.
Мабуть, найвідомішим союзом між українцями та кримськими татарами був союз хана Іслама III Герая і Богдана Хмельницького. Добре вишколена та загартована в боях татарська кіннота стала вирішальним чинником у багатьох успіхах українського війська. Хоча наприкінці війни цей союз було розірвано, українсько-татарська військова співпраця істотно вплинула на перебіг історичних подій. А загалом українсько-кримсько-татарські відносини у ханський період не можна назвати ані абсолютно дружніми, ані непримиренно ворожими. Ці відносини були діловими. Кримські татари як вступали з козаками у конфлікти, так і билися пліч-опліч зі спільним ворогом. Літописи відмічають, що часто, здобуваючи полонених в бою, і ті, й інші потім вели за них по-лицарському чесний торг. У будь-якому випадку довготривалі відносини, географічне сусідство двох народів залишило свій слід не тільки у політичній площині, а й відобразилися на культурній спадщині і українців, і кримських татар. Піддані кримського хана належали до різних народів і сповідували різні релігії. За результатами перепису населення Криму, проведеного ханом у середині XVII століття, все населення півострова поділялося на чотири мілети – національно-релігійні громади – мусульманську, грецьку православну, іудейську та вірменську. Члени громад жили, як правило, в окремих селищах і кварталах міст. Усіма правами в державі користувалися лише мусульмани. Лише вони виконували військову повинність і користувалися за це податковими та іншими пільгами. Більшість населення півострова становив простий вільний люд. Земля перебувала у володінні селянських громад, знаті та хана. Правитель, розподіляючи землі серед місцевих феодалів, не зачіпав володіння громад. Селяни були зобов'язані відпрацьовувати тиждень-два на рік на бея, мурзу та хана. Така повинність називалася толокою і являла собою колективну допомогу. Також вони сплачували десятину, ашур, своєрідний податок, який йшов на загальнодержавні потреби і був обов'язковим для всіх верств населення. Кріпосної залежності не існувало. Чимало селян були колишніми бранцями з українських земель, які погодилися прийняти іслам. Їх називали тумами. Заняття населення різнилися залежно від природних умов півострова. Татари південного берега Криму славилися садівництвом і виноградарством. Тут вирощували близько 50 сортів винограду. Займалися також рибальством, тваринництвом, городництвом і вирощуванням тютюну.
Населення північних схилів Кримських гір та степового Криму з другої половини XVI століття перейшло до осідлого способу життя, займалося землеробством і забезпечувало зерном весь півострів. Важливою галуззю господарства тут також залишалося розведення коней і овець. У той же час за межами Криму продовжувало розвиватися кочове скотарство. Із XVI століття, коли кочовики-татари стали переходити до осідлого життя, на півострові швидко почали зростати міста. Найбільшим був Бахчисарай, що з 1532 року став столицею ханства. Міста були центрами ремесла і торгівлі. Торгували пшеницею, вином, продуктами тваринництва, рибою, ремісничими виробами. З початку створення власної держави у Кримському ханстві стрімко розвивається ремісниче виробництво, особливо у великих містах, де ремісники виробляли і реалізовували свою продукцію на центральних ринках, задовольняючи як внутрішнього споживача, так і іноземців. У межах всієї кримсько-татарської держави широко розповсюдженою була обробка шкіри і хутра. Продукція ремісників, які займалися виробництвом саме цих товарів, користувалася великим попитом не тільки на кримському ринку, але й на європейському. Окрім цього, у ханстві було розвинуте ливарне і ковальське ремесло. Залізну руду, що була потрібна для виробництва продукції, добували з Чатир-Дагу, а кінцевим товаром, який реалізовували ремісники, були казани та інший посуд. Кримські ремісники також уславилися високою якістю вироблених сокир, плугів та вил. Для обслуговування торговельних відносин кримські хани карбували монети. Після того, як Крим потрапив у васальну залежність від Османської імперії, на півострові почали паралельно ходити дві грошові одиниці. При цьому, якщо гроші Османської імперії поступово знецінювалися за рахунок зменшення срібла в монетах, то кримський уряд не допускав девальвації знецінення своєї грошової одиниці. Османські купці сплачували мито за право торгувати в Криму. Кримські татари створили своєрідну і яскраву культуру, в основі якої лежить мусульманська релігія та діалог з культурами інших народів. Визначне місце в архітектурі займають мечеті. Унікальними пам'ятками є мечеть Хан Джамі в Гюзлеві, Євпаторія, та Велика ханська мечеть у Бахчисараї. Споруди прикрашали оригінальним орнаментом, унікальним різьбленням по дереву й каменю. Самі кримські хани були не тільки державними діячами, які увесь час займалися лише внутрішньою і зовнішньою політикою. Серед них було чимало музикантів, поетів, філософів і справжніх поціновувачів світової літератури. Коли йдеться про культурне життя, слід відзначити великий інтерес ханів до втілення духовних та естетичних настанов у культурних об'єктах.
Протягом XVI століття були створені найвидатніші культурні споруди, чимало з яких збереглися дотепер. Найбільша з них – Бахчисарайський ханський палац, що був закладений Сахібом Гераєм у 1532 році. У XVIII столітті ханство вступило в період кризи. Часта зміна ханів на престолі внаслідок інтриг, послаблення давнього союзника Османської імперії та, навпаки, підсилення Росії, що стала імперією, привела до того, що політична еліта Криму розділилася на кілька таборів. Серед неї були як прибічники подальшого курсу на підтримку Туреччини, так і прихильники Росії. Та в останні десятиріччя існування Кримського ханства доля Криму залежала вже не від позиції кримських ханів, а від політичної волі Стамбула й Петербурга. Саме тому Крим ставав причиною багаторазових російсько-турецьких війн, а місцеве населення, побачивши повний хаос і безлад на півострові, бажало тільки миру та спокою. В 1774 році поразка в черговій російсько-турецькій війні згідно Кучук-Кайнарджийського миру змусила хана розірвати васальну угоду з Османською портою, але відтепер він фактично ставав залежним від Російської імперії. Останній кримський хан Шагін Герай був російським ставлеником, примудрився налаштувати проти себе своє ж населення, придушуючи ці хвилювання, російські війська в 1783 році анексували Крим. Ще 1775 року ними вже була знищена Запорозька Січ, а 3 роками раніше – Річ Посполита.